Святковий січень своїми піснями підсумували хорові колективи при греко-католицьких парафіях краю. З оригінальним репертуаром виступив Ужгородський хор усіх святих.
Забуті колядки вісімнадцятого сторіччя, як сказав владика Мілан, колектив молодий, але співаємо старі колядки. Я думаю, що наші, і наші прихожани, і ті, які приходять на постійні концерти, які влаштовують, оці гала-концерти, які влаштовуються щороку тут, в цьому залі. Сподіваюся, що це для них буде так само таким подарунком і вітанням, і з такими гарними святами, і з таким подарунком від Бога народження Сина.
Зважаючи, звичайно, що і час не є простий, ми стараємося все ж таки у молитві, у любові, в єднанні донести до людей ту насправді радісну вістку, що Христос Спаситель народився для нас усіх.
Участь у благодійному концерті взяли також чотири вертепи. Серед них вертеп Свято-Успенської парафії села Білки на Іршавщині. Молодь представила глядачам цікаву постановку з повчальним змістом.
Є двоє друзів. Один нале... ну, одна, вірніше, належить до церковного хору, ходить до церкви, розуміє, що таке народження Спасителя, в чому заключається свято Різдва. А інший, ну, більше, більше його цікавлять клуби, там, ну, гроші, популярність. І, ну, вони є друзі, але їхні шляхи розходяться. І наприкінці цього дійства так виходить, що вони знову зустрічаються, зустрічаються біля цього вертепа, біля Ісуса Христа. Е, ну, хай для вас буде сюрпризом, як юнак туди попав і як, ну, що йому заважало туди дійти до того Ісуса Христа.
А зрештою він дійшов чи ні?
Ну так, звичайно. Так, як і ми маємо всі доходити і маємо бути біля Ісуса.
Мета благодійного концерту не тільки звеселити людей на завершення свят, але й нагадати кожному, що Різдво Ісуса – це те, що можна і потрібно відчувати частіше, ніж раз на рік.
Ісус народжується не тільки там якогось певного числа, або як, Він народжується кожен день в наших серцях за, за допомогою того, що ми молимося, ми просимо Бога за Його, щоб Він дав нам свою ласку.